Я Ірина Штогрин, вітаю! Сьогодні говоримо про винахідників. До більшості знакових винаходів людства від супутників до інтернету так чи інакше доклав рук хтось з українських геніїв.
Полтавець Федір Піроцький у 1871 році розробив технології передачі електрики через дріт. Вже за 10 років у Берліні за схемою українця пішов перший трамвай. Киянин Ігор Сікорський у 1939-му винайшов гелікоптер. Ця машина досі незамінна у рятувальних, медичних і військових операціях. Син українського емігранта Леонард Клейнрок у 1960-му винайшов спосіб швидкісної передачі електронних файлів. Ця технологія народила інтернет. Житомирець Сергій Корольов у 1961 році винайшов штучний супутник Землі. Завдяки цьому, зокрема, й працює сучасна GPS-навігація. Американець українського походження Стів Возняк долучився до створення першого персонального комп'ютера. Разом зі Стівом Джобсом вони заснували компанію Apple.
Сьогодні гостем студії програми «Ми разом» є програміст Володимир Агафонкін. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Володимире, я не знала, і мені соромно було тоді, коли я дізналася, що одним з ваших винаходів, вашою однією розробкою користуються там світові видання Guardian, Washington Post і так далі. Ну, але крім того, і Єврокомісія вирішила, що для її певних ресурсів дуже корисно користуватися вашою електронною бібліотекою інтерактивних карт.
Мгм. Мгм.
Розкажіть, будь ласка, що це за система і чим вона краща, можливо, на вашу думку, від Google Map?
Эта система позволяет любому человеку создавать интерактивные карты, встраивать их на веб-сайты, страницы. То есть, и этому могут быть любые применения, допустим, визуализация данных в новостных изданиях, может быть, приложение с картами, которое должно показывать какие-то местоположения определенные. И эта библиотека, ну, очень быстро набрала популярность, несмотря на то, что у нее был такой серьезный конкурент, над которым работают сотни людей.
Тобто коди бібліотеки у відкритому доступі і інші фахівці можуть ними користуватися і створювати власний продукт.
Да.
А чому ви так зробили?
Во-первых, все видят то, над чем ты работаешь, все могут в этом поучаствовать. И, ну, для меня было большим открытием, насколько много людей со всего мира вот решили, что им нравится то, что я создал, и присоединились, ну, начали помогать мне.
его создавать. То есть сейчас, ну, если посмотреть на статистику, продукту уже, ну, около 4 лет, порядка 200 разных человек с разных точек мира уже приложили, там, кто-то совсем мало, а кто-то намного больше, вот, руку к этой библиотеке.
Чи поєднують вони, скажімо, вас як винахідника, як IT-фахівця ось такого рівня, як програміста, із словом «Україна»?
Ну, я стараюсь часто как бы упоминать о том, что я живу в Украине, что у нас здесь непростая ситуация, что, ну, не очень часто, но иногда хочется как-то вложить какую-то, ну, персональность в свои сообщения, потому что читать только о программистских вещах даже, ну, бывает не так интересно. А если вот чувствуется человек за чем-то, что ты используешь, то становится приятнее, наверное. И поэтому, ну, многие пользователи знают, что у меня есть музыкальная группа, например. Там. Ну,
І співаєте ви українською.
да.
От, більшість пісень чи всі, так?
Все принципиально.
Обійми дощу завжди українською.
Да.
Я не втомлююсь повзти, пробиваючись крізь грати, щоб, піднявшись, збудувати всі зруйновані мости.
Це така лірична музика, хоча кажуть, що технарі – це дуже специфічний сегмент людської спільноти, але ті, хто користується російською мовою як головною мовою, так, вони критикують вас як фахівця, як програміста за те, що ось ці ваші коди, ця ваша бібліотека або будь-який опис ваших продуктів, так, вони англійською мовою. І вони кажуть, ну ти ж знаєш російську, чому? Чому не пишеш російською?
Потому что библиотека эта создана не для конечных пользователей, которые этой картой пользуются, а для программистов. А в реалии информационных технологий индустрии таковы, что невозможно стать хорошим программистом без знания английского языка. То есть практически, ну, все программисты поголовно, они должны иметь хороший уровень, потому что вся документация, все новые знания, и это очень, такая среда, которая очень быстро развивается. Но настолько быстро, что ты сегодня что-то выучил, а завтра это уже не актуально. И для того, чтобы за этим уследить, ну, это невозможно, пользуясь только русскоязычными источниками или украиноязычными, потому что люди это не будут успевать переводить, и оно уже будет устаревать. Поэтому принято все делать на английском языке, и это нормально.
Я дякую, що ви дали неполітичну відповідь на запитання, яке містило певний політичний контекст.
Я вообще, ну, достаточно часто общался, ну, с русскими коллегами, у меня там много друзей осталось, которые, большинство из них подавляющее поддерживает Украину и поддерживает то, что у нас происходит. И мы с ними в прекрасных отношениях и хорошо общаемся. Так что, ну,
Україну можна підтримувати і взагалі будь-яку хорошу справу теж конкретними речами. Ось зараз пропоную усім дізнатися про Віталія Ришкуляка, який придумав розумне помешкання, яке значно дешевше за американські аналоги.
Эва, я дома. Я дома. При этом включается свет.
Розумну квартиру обладнав професійний кухар Віталій Ришкуляк, який захоплюється фізикою. Його помешкання нашпиговане електричними модулями, що дозволяють вмикати світло чи опускати ролети за допомогою рухів та голосу. Усі технології створені Віталієм власноруч. Кран у ванній кімнаті разом із водою дозує і мило. А улюблені екзотичні кімнатні рослини Віталія не засихають завдяки датчикам, що загоряються, коли рослину треба полити. Кран на кухні теж непростий.
Только легонечко дотрагиваемся до дверки, вода льется. Вы решили, помыли посуду, и сразу, как вам уже не нужна вода, сразу забираете ногу. И таким образом экономия очень-очень большая. Это вообще больше 60% экономии.
Технології розумної квартири чітко розраховують необхідну кількість тепла, електроенергії та води.
Я оплачиваю счета на коммуналки и энергоресурсов где-то на 50-60% меньше, чем остальные соседи. Это я никогда не экономлю, за меня это делает автоматика.
Віталій Ришкуляк настільки призвичаївся до своєї розумної квартири, що у гостях без своїх технологій почувається некомфортно. Винахідник і надалі вдосконалює систему, зокрема для енергозаощадження. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Чернівці. Ми разом.
Хочу запитати вас, Володимире, наскільки взагалі, на вашу думку, люди здатні вирішити будь-які проблеми, які їм заважають нормально, комфортно жити, якщо захочуть це зробити?
каждый человек способен на это. Ну и вообще в нас очень много скрытых возможностей, которых мы в себе не осознаем. То есть, вот, допустим, есть такое понятие вот, гений. В нашем обществе, ну, обычно это воспринимают как какое-то чудо природы со сверхъестественными способностями, до которых никто не может дотянуться. А я считаю, что каждый человек от природы талантлив, и просто нужно открыть себе эти таланты и потом на протяжении многих лет прикладывать усилия, энтузиазм для того, чтобы работать в этом направлении.
Є речі, з якими, наприклад, людство до цих пір не може справитися. От, наприклад, якщо взяти рак, так, або взяти голод, який приводить до того, що вмирають мільйони людей. Чи могло би людство вирішити ці проблеми найближчим часом, якби таке завдання, наприклад, стояло, ну, перед тими, хто стимулює розвиток?
В ближайшее время, я так понимаю, что не получится, потому что это очень серьезные фундаментальные проблемы, над которыми бьются лучшие умы уже много десятков и сотен лет. Но когда-нибудь придет время, и эти проблемы будут решены. Ну, конечно, во многих случаях не хватает финансирования в исследовании таких проектов.
Я про гроші і думала, коли так ставила питання, оскільки дуже часто те, вирішується чи не вирішується якась проблема, залежить від того, чи готові її фінансувати ті, хто має ресурси.
Мгм. Ну, к сожалению, приходится руководствоваться теми ресурсами, которые есть, потому что проблем очень много, а на всех ресурсов не хватит.
Це програма «Ми разом» говоримо про винахідників. Людський розум настільки потужний і гнучкий інструмент, що здатний вирішити будь-яку проблему, думаю я, навіть урагани приборкувати. Але вас, Володимире, хочу запитати про сонце, тому що одна з ваших розробок, якою так само користуються люди з усіх континентів, вона пов'язана з тим, що можна чітко визначити, ну, як сонце буде себе поводити в конкретному місці на планеті Земля.
Мгм. Мгм.
Що це за продукт?
Это довольно простая библиотека, которая позволяет вычислять точное положение Солнца и фазы солнечного света в течение дня, там, когда закат, когда рассвет, такие вот моменты. В зависимости от координат, ну, от положения на Земле и времени.
Ось адвокати Надії Савченко розповіли про те, що одне із відео, яке знімали сепаратисти, яке було долучене на їхнє прохання до справи російським судом, містить кадри, в яких на одних з них є Надія Савченко, і там є кадри, які показують, як яскраво світить сонце, під яким кутом лягають тіні. Ті, хто зняв це відео, стверджують, що вони знімали його набагато раніше. А адвокати кажуть, що це відео знімалося пізніше, і тим самим Надія Савченко в цей час вже була в полоні і не могла зробити те, в чому її звинувачує російський суд.
Мгм.
Запитую вас, чи можна було по цих кадрах, на вашу думку, користуючись вашою розробкою, таки визначити точний час, коли знімалося це відео?
Я думаю, что можно, ну, с определенными дополнительными усилиями, то есть не только моими вычислениями, но, я думаю, пришлось бы смоделировать в 3D-пространстве то, что снимается на видео. То есть должны быть какие-то ориентиры, например, здания, для того, чтобы понять вот солнце на видео, конкретно на какой оно высоте и там какой это азимут, и соотнести это с положением на карте. Вот. Но это все вполне возможно, если там четкие есть ориентиры и четко видно, откуда светит солнце, я думаю, что это, ну, не так-то сложно сделать.
Будемо сподіватися, що Ілля Новіков дізнається про Володимира Агафонкіна і його розробку. Зараз теж про сонце. Як ловити сонячних зайчиків, знає один винахідник з Миргорода. Багато хто думає, що це несерйозно, а сам винахідник навіть звернувся до міської влади з тим, щоб його ідею і його розробку було реалізовано для того, щоб місто користувалося лише сонячною енергією для того, щоб нагрівати будинки. Деталі знає Есміра Інзик.
Сергій Юрко, підприємець з Миргорода, створив сонячну експериментальну станцію. Унікальність цього винаходу у собівартості матеріалів, з яких він зроблений. Дерево, пінополістирол, лавсанова плівка на дзеркалах, остання взагалі обгортка для морозива. Виріб складається з 12 деталей, у кожної свій термін служби. Більшість мають працювати 20 років.
Нужно взять калькулятор и посчитать, что вот этот пенополистирол, который стоит, он стоит примерно раз 5 дешевле, чем стальной лист.
Система доволі проста. Сонячне світло, відбиваючись від дзеркал, фокусується сонячним зайчиком і нагріває воду, яка рухається трубами. Автоматика включає насос, тільки но вийде сонце.
Из 1200 кубов газа, что он произведет за год, 400 придет за отопительный сезон. Дом большой, ему этого мало все-таки, но что-то греть будет.
Винахідник має свій цех, у якому виготовляє дзеркала та необхідні для сонячної станції деталі. Сергій Юрко пропонує Миргороду проєкт сонячної станції площею 10 гектарів. З її використанням щорічно можна економити 830 кубів газу. Це приблизно 300 тисяч євро. Сама ж станція коштуватиме місту вдвічі дорожче. За підрахунками Сергія, вона забезпечить гарячою водою 10 тисяч людей. Більша станція зможе задовольнити потреби усього міста, але вона повинна бути ще дешевшою.
И если серьезный проект делать, то есть вот все-таки станцию ставить для отопления города, для этого все-таки я бы на месте принимающих решения подождал бы годик, когда пройдет годичное испытание. То что зимой будет не так-то просто. То есть там вот и есть кое-какие проблемы, которые бы надо бы проверить.
У міській раді Миргорода вважають, що сонячну станцію у промислових масштабах використовувати рано. Автору запропонували реалізувати проект на невеликій багатоквартирній будівлі, торговому комплексі чи в готелі.
І отакі альтернативні вироби і джерела енергії. Ну, тут ми маємо справу з енергією сонця. Це вже не далеке, там якесь перспективне майбутнє, це вже найближчі наші плани.
Есміра та Олег Інзик, Миргород. Ми разом.
Пане Агафонкін, а як би програмісти могли допомогти Україні справитися з її енергетичною залежністю? Знаєте, тепер кожен, чекаючи зиму, вже береться за калькулятор і рахує, скільки треба буде платити за житло, за опалення помешкання і нагрівання води. От що можуть зробити генії, як ви кажете, яких у нас так багато?
Но я думаю, что очень много энергии уходит впустую из-за того, что недостаточно хорошо контролируется, ну, расход. Допустим, в доме там батарею греют, когда не нужно, или не греют, когда нужно. И, допустим, ну, внедрение таких систем, как умные дома, вот как в первом эпизоде было, они могли бы там помочь, но это такие единичные случаи, и массово пока что не ожидается того, что это будет внедряться, ну, в дома украинцев. Но каждая семья для себя лично может этим заняться и хотя бы свой счет за электроэнергию понизить довольно существенно, если они приложат для этого усилия.
Знаєте, у фільмах, які примушують сидіти біля екрану і не відриваються, показують, що там знаходять якогось талановитого хлопця, хтось його називає хакером, хтось його називає генієм-програмістом і кажуть, нам треба зробити ось таке, у тебе там 24 години, щоб ти це зробив. От якби український уряд звернувся до вас, я не знаю, чи до ваших товаришів, і сказав, ви можете порахувати, як нам зробити так, щоб найкоротший термін взагалі відмовитися від споживання російського газу. Це ж, мені здається, не така складна річ, навіть як ті ваші ресурси, про які ви вже розповідали.
Ну, во-первых, это бы происходило не за 24 часа, там, возможно, потребовалось бы несколько лет, чтобы все рассчитать. И, возможно, на это бы потребовались большие финансовые ресурсы, которых бы у нас бы не оказалось, и тогда бы это все растянулось, и потом люди, которые этим занимаются, столкнулись бы с большой бюрократической машиной, когда свои какие-то решения и выводы невозможно привести в действие из-за каких-то, ну, потому что, ну, у нас бюрократия достигла таких масштабов, что любые изменения, для них нужно столько усилий, что многие просто сдаются и ничего не делают.
Але не здаються, наприклад, ті, хто хоче допомогти солдатам на передовій. Як ми знаємо, волонтери замінили на перших порах повністю спеціальні служби Міністерства оборони і забезпечили хлопців на передовій усім, що їм було потрібно. І, зокрема, Максим Чернявський із Черкас придумав ліжко, і воно ввійшло в топ-10 найкращих винаходів для АТО, хоча сам автор каже, що ця розробка була зроблена задовго до нього, він лише її вдосконалив. Дар'я Бунякіна випробовувала конструкцію.
Здесь мы можем использовать как кровать, быструю, складную, мобильную. И, не дай бог, в качестве носилок для переноса раненых. Все это быстро складывается, компактно, легко и удобно.
Майже рік черкаський підприємець Максим Чернявський робить ліжка-трансформери на передову. Перші розробки тестували бійці, які поверталися із зони АТО до рідних Черкас.
Стоит три ножки.
Ліжконоші виготовляють зі спеціальної тканини та металевих деталей.
Это занимает времени дольше.
Зібрати конструкцію можна за 40 секунд.
Ну, вот она готова к использованию. Длина ее 2 метра, ширина 60 сантиметров. Расстояние до земли 20 сантиметров.
Ліжко-трансформер кілька разів потрапляв у топ-10 винаходів, які полегшують життя бійців на передовій. Однак Максим Чернявський не вважає його новаторством. Говорить, що лише вдосконалив давно розроблену металеву конструкцію.
Ткань, естественно, тогда использовалась намного хуже, ну, качество. Сейчас мы поменяли, поставили, сделали современную ткань и адаптировали ее под военные нужды. То есть добавили возможность как носилки, возможность для удобства вложить каремат в зимнее время, это очень удобно. Ну вот и сам рюкзак.
Вартість ліжка-трансформера залежить від якості тканини. Найдешевше коштує близько 700 гривень, а найдорожче – більше тисячі. Якщо конструкція служитиме військовим, підприємець робить знижку. Найчастіше ліжка-ноші замовляють волонтери. Лише Черкаський обласний та міський військкомати – це єдині державні структури, які придбали розробку за бюджетні кошти.
Несколько образцов на пробу, на тестирование отправили в АТО в свои батальоны. Прошло определенное испытание, и они сделали заказ. В данный момент уже все раскладушки отгружены и используются по назначению.
Завважки зібрана конструкція 4,5 кілограми. Її легко носити за спиною у спеціальному рюкзаку. У мирний час Максим Чернявський планує продавати ліжка-трансформери як туристичне приладдя.
С государством связано, но это
Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
На завершення нашої розмови прошу порадьте, будь ласка, тим винахідникам, які ось мають ідею, виношують її, але не знають, як її реалізувати. Крім того, що ви вже сказали, що англійська найкраще для того, щоб поширити і знайти тих, хто може щось підказати і дати можливість розвиватися проекту. Ще що важливо знати тому, хто відчуває, що він може творити щось нове і корисне?
Наверное, самая главная черта, которой должен обладать успешный человек, создающий новое изобретение, ну и вообще вот, черта очень важная в жизни, это, ну, можно так сказать, хватка. То есть умение не сдаваться перед проблемами, умение терпеть неудачи там, 50, 100 раз, тысячи раз и все равно идти дальше. Потому что ну, я знаю очень много примеров и на личном опыте, что у меня очень много всего не получалось. И я просто шел дальше и вкладывал в это, продолжал вкладывать в это свой интерес, свою любовь, свой энтузиазм. И Если один человек не сдается и вкладывает свою душу в что-то, то у него когда-нибудь что-нибудь да получится. А если много людей и все больше людей начинает вот, принимает такой вот тип мышления, что не сдаваться, идти вперед, какая-то критическая масса должна превыситься, и тогда уже станет намного легче в Украине в целом. Ну, сейчас, конечно, очень трудно. Тебе мешает государство, тебе мешает социум часто в таких вещах. Но рано или поздно, вот мы, это, если побороть стереотипы, если побороть бюрократию,
Якщо змінити ставлення, бо дуже часто те, що заважає, і є головним стимулом.
ну да, наверное. В общем, рано или поздно мы начнем в этом преуспевать намного больше.
Ну, українські програмісти і так цінуються у світі, це правда?
Очень ценится, да. Я думаю, что это, ну, Украина, насколько я знаю по статистике, одна из лидирующих стран, ну, вот, в информационных технологиях, ну, вот в плане аутсорсинг бизнеса, то есть когда зарубежные компании нанимают наших программистов. У меня есть возможность переехать в другую страну, у меня есть возможность путешествовать и работать одновременно, но я хочу со своей семьей пока что оставаться и жить в Украине, растить своих детей. Здесь у меня девочки-близняшки маленькие, <laughs> чуть больше годика.
Я бажаю вам всього найкращого, хороших продуктів, які будуть прославляти вас і Україну.
Угу.
Володимир Агафонкін був гостем програми «Ми разом». Я лише нагадаю, що наш гість також підтверджує: об'єднуйтесь, шукайте однодумців і можна винайти, придумати багато чого корисного.